Вітаю, друзі! Така велика глобальна тема, яка заставляє задуматися, і навряд чи я буду підказувати щось, скоріше це звернення буде до кожного для своїх думок, для своїх роздумів, для розмови в кругу людей, яким ти довіряєш. Але і, до речі, під оцю велику тему, і а, там була фотографія Еріха Марії Ремарка, мого одного з моїх улюблених письменників. А я думав, яку знайти музику, і недовго думав. Одразу перше, що мені прийшло в голову, я подумав, треба поставити щось таке дійсно грандіозне, яке в свій час мене потрясло, до сьогоднішнього дня потрясає. Єдине, що до цієї музики треба дорости. Саме так, можливо, навіть зістаритися, щоб врубитися з неї. І вона потребує часу. Мати час на прослуховування, щоб тебе ніхто не відволікав, нікуди не сіпав. Телефон оцей, який постійно тарабанить, був в стороні, за ноги ніхто не смикав, телевізор був вимкнутий. От ти один на один з цією музикою, і я вам зараз покажу двох виконавців, хоча внизу ансамбль, але, звичайно, буде мова йти про Яна Гарбарека. Це, власне, його ідея, те, що він втілив, і взагалі потрясний засновник норвежського джазу Ян Гарбарек. Але в свій час, в дев'яностих роках, конкретно в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, він записав, можливо, саму потрясну річ в історії джазу. Ну, я відповідаю за свої слова.
Якщо у вас буде можливість, та ще на хорошій апаратурі, а не просто там з інтернету послухати, послухати а, їхню, їхню а, музику, конкретно оцього ансамблю і Яна Гарбарика, іде мова про дуже конкретний альбом, який називається «Офіціум». І він зараз у вас на екрані. І просто для довідки він був записаний дійсно в дев'яносто третьому році в монастирі Святого Геральда, Герольда, правильно, а в Австрії із вокальним квартетом з Великої Британії, який спеціалізується на старовинних хоралах, називається Хіларді Ансамбл. І оцей а, Хіліард Ансамбль і Ян Гарбарек створили щось неймовірне. Ну, реально щось неймовірне. Більше в творчості ні самого Гарбарика, ні Хіларі, Хіларді Ансамбл, Ансамбл таких речей. Настільки потрясна річ, а якщо слухати в чистому звуці, тому що можете уявити, що записується в монастирі, там акустика була, є навіть відео, акустика була просто божественна, там звуки його маленького саксофону таке витягували, і оцей квартет цих чотири голоси з їхнім хоралом зливався, пш, божественно. Ну, послухайте, послухайте, тільки ще раз говорю, якщо просто отак познайомитися, чуть-чуть, чуть-чуть копнутися, навіть не вартує того. Краще побігли, Радіо Рокс вам в спину. <laughs> Слухайте. Це потребує сісти, задуматися, осмислити. Тому що й тема така, тема дійсно грандіозна. Я її взяв, звичайно, з... Це цитата, пряма цитата Еріха Марії Ремарка, його крайня, його остання, яка крайня? Його остання книга «Тіні в раю», яка вже вийшла після його смерті, доповнювалася навіть частково. Вважається, що це не повний варіант, потрясна книга. Власне, як завжди, він писав про своє життя. І от оця ідея. Життя дане нам навзаєм. От просто позичене. Кимось, хто, хто що вірить. От вважайте. І там героїня про це говорить, про позичене життя. От відчуття життя, що тобі його віддали навзаєм і лише на один день.
І завтра потрібно вернути. От проживи, от ти точно знаєш, що завтра вже його не буде, комусь іншому дадуть. Але ти, ти ж унікальний, ти єдиний такий, і тобі випало щастя. Здавалось б, о, теж мені щастя один день. Так, тобі випало щастя, комусь і не дано воно взагалі. А тобі випало щастя жити позиченим життям навзаєм. Тут стільки, стільки виникає ідей і виникає якихось аналогій. Чому позичене життя? Чому не своє життя? Позичене – це що? Чиєсь життя? І я повинен його протягнути, навіть прожити один день. Я би не сказав по ходу цього просто геніального роману, те, що відбувалося між головним героєм в його житті і героїнею, говорити про чиєсь життя не вартує. От просто усвідомлення життя одного дня. Пам'ятаєте, я колись закинув такий тест? Він до сьогоднішнього дня мені аукається, ще до сьогоднішнього дня мені пишуть відповіді. А тест зводився до того, що уявіть, що ви сидите в своїй... Я просто нагадаю його, не буду зараз проводити опитування, але просто нагадаю, що уявіть, що ви сидите в своїй звичній обстановці, в себе вдома, хто на кухні, хто в спальні, хто десь, просто звично. І раптом вас життя закидає на років двадцять вперед, але лише на десять секунд. І що ви встигнете зробити за десять секунд? Лише подивитися. На що? І от я тоді збирав ці відповіді, аналізував, а так як це тест був багато років, то в мене склалася якась певна логіка того, що відбувалося, що відповідали років десять назад, що відповідають зараз. Зараз я не буду до цього вертатися. Просто це щось те ж саме, що сказав а, Ремарк про життя навзаєм на один день. Короткий час він заставляє якось глибоко перелопатити. От я раніше читав про ці факти, але воно якось так сприймалося, ну, дивна штука, є воно чи немає. Коли людина попадає в суперскладну ситуацію, ну, наприклад, альпініст там висить на шнурку, зірвався і не знає, чи цей шнурок його витримає, і перед ним пролітає все життя. Оце слово «пролітає все життя» в його уяві. Воно сприймалося скоріше як якось там літературне, стрес, збудження і так далі. А в мене в терапії була людина, яка точно так же виявилася в суперскладній, не, не альпініст, але також виявилася на грані життя і смерті, а зараз у нас дуже багато людей на грані життя і смерті, і от усвідомлює, що зараз тебе не буде. Ну так складалося.
І він мені говорить, ви не уявляєте, я, наскільки яскраво я раптом побачив своє дитинство. От просто побачив себе. От в тих штанішках обідрані коліна, замазане одне брилянтовою зеленню, зеленкою. Я тримаю там окраєць хліба, намазаний сметаною, посипаний цукром, я його жую, біля мене стоїть товариш, я знаю, що мені ще можна вкусити один раз, і я йому обіцяв віддати той окраєць. І каже, я от зараз знаю, що буде кінець, а я відчуваю смак оцього окрайця хліба. І а, це ж, мабуть, також життя мить одно одної секунди, долі секунди. От дійсно, як можна, що можна зробити, встигнути, усвідомити, звернути увагу, щось залишити, щось натворити, якщо тобі дало навзаєм, дане не лише на один день. І ти знаєш, що завтра його можуть хтось забере. Фантастична річ. Я про, взагалі про тіні в раю. Фантастичні геніальні ідеї в життя, на виживання і на підняття там, де, здавалось би, нічого тобі вже не світить, забудь, людина піднімається. Але от оце глибоке усвідомлення даності життя, цієї миті, цього дня, тих десяти секунд, про які я говорив, музики офіціум Яна Гарбарика і Віларді ансамбль. Дійсно, щось заставляє по-іншому розуміти, сприймати і на наступний день підніматися і цінувати щось в цьому житті. О, я звернув увагу, що я мікрофон відсунув чогось. Не знаю, як запишеться звук, переписувати не буду. Як вийшло, так і вийшло. Все інше ми з вами додумаємо. Ми ж хто? Клуб думаючих людей. Думайте, друзі, думайте.